Звідки у всіх таке бажання приймати якісь таблетки, зокрема вітаміни? Ви собі не задавали запитання, а звідки ж бралися вітаміни в вашому організмі, якщо ви доросли, наприклад, там, до 20 років, 30, 40, 50 чи 60 років? Тобто, звідки у вас були вітаміни в вашому організмі? Ви ж їх не приймали до цього. Далі ви знаходите інформацію, так, і відповідно інформація заходить вам в голову, і в голові починає, як кажуть, сверлити, сверлити, сверлити велику дірку, і в кінцевому результаті ви стаєте заручником того, що ваша, скажімо так, голова вже працює не на вас, а працює на тих, хто переконав вас в тому, що у вас є дефіцит вітамінів. От, в нас просто глобальний дефіцит вітамінів в Україні, в кожного дорослого, в кожного дитини, в кожного, хто робив тест на фолатний цикл, всіх є порушення фолатного циклу, ну просто питання, якісь чудеса. Причому, що люди дожили до 60-65 років і досить непогано дехто виглядає, але в них є порушення фолатного циклу, виявляється, так? Далі, знову ж таки, як ви жили без цих вітамінів? Тобто ви ж задумаєтеся в тому, що питання стоїть не в тому, що ви будете приймати вітамін Д якимись мегадозами, так? А в тому, як він засвоюється, як працює печінка, як його, скажімо, цей попередник вітаміну Д, а вітамін Д синтезується з холестерину, як обробляє і проходить обмін холестерину в вашому організмі, чи є в організмі запалення кишечника, чи є запалення щитовидки, чи є системне аутоімунне захворювання. А може все це разом є, і так буває, і у вас ще є сильна алергія, тобто, відповідно, знову ж таки, організм потребує більше різних мікроелементів, а також, знову ж таки, щоб рятувати себе від алергії і від попередніх захворювань, які я назвав. І тут, знову ж таки, чарівна таблетка, вітамін Д, велика доза, давайте будемо приймати. Як ви будете приймати? Яким чином ви вітаміном Д маєте перемогти алергію, аутоімунний тироїдит, чи питання, знову ж таки, артрит, артроз, чи, знову ж таки, системний червоний вовчак, чи склеродермія. Ну, давайте прокиньтеся, кажу, чи ви вже зовсім, кажу, зазомбовані тим, що, знову ж таки, кажу, простіше, що сусідка вам розповіла якусь байку про вітамін Д, чи, відповідно, ви десь в інтернеті це почитали, і це для вас все. Чарівна таблетка, ви пішли. Це я говорю тільки про вітамін Д, а їх насправді зараз продається і вам впарюється дуже багато. Тому питання, знову ж таки, чи є деколи потреба вживати вітамін Д? Так, звичайно, ну, є потреба декому чуть-чуть вживати в невеликих кількостях, якщо є проблема. Але Не проблема основна брак вітаміну Д, чи відповідно фолієвої кислоти, вітаміну В9, чи вітаміну С, чи знову ж таки якогось будь-якого іншого вітаміну. Переважно це є проблема системна в організмі, серйозна проблема, переважно всі ж зразу розуміють, що проблема переважно в шлунково-кишковому тракті, в печінці, так, тобто в нирках. Тобто, якщо ці органи не працюють у вас, щитовидна залоза, якщо у вас погано працює, ну який вітамін Д, який вітамін С вам допоможе, чи відповідно цинк, чи ще щось. Кажу, то це смішно. Чи, я кажу, при тироїдиті давати селен і тішитися, думати, що селен лікує запалення щитовидки. Це просто ми дійшли до того, що ми дійсно називається горе від розуму. Тобто в нас забагато інформації, ми її не фільтруємо, ми не є медиками, і ми починаємо знову ж таки, скажімо, сподіватися на те, що людина, яка є, скажімо, продавцем якогось вітаміну чи біодобавки, вона зробить чудо. От. І тому, чи пробіотики, от все, от питання, давайте так, всі проблеми від порушення мікробіому в кишечнику. Тобто не ті бактерії живуть в кишечнику. Правильно, ну, є така проблема. І дійсно, якщо не ті бактерії живуть, є дуже багато проблем. Але якщо живуть злі бактерії, повірте, питання, що добрі бактерії, ту, що ви таблетку вип'єте, чи там сиропчик, вони там не засвояться. Ну, хіба, знаєте, ви додасте віскі, потім трошки пива, потім трошки доброго вина і, відповідно, потім релаксу. От, можливо, тоді ці добрі бактерії краще у вас засвояться. Я жартую, звичайно, але